Всім привіт! Мене звати Іванна і я вітаю вас на своєму каналі про затишний дім своїми руками. Скоро зима і затишний дім просто зобов'язаний бути теплим. Але із-за терору, який вчиняє над нами Росія, всіх нас бентежить одне питання: як пережити цю зиму без звичного нам комфорту, без тепла і без світла? Зараз важко спрогнозувати, в якій саме мірі кого зачеплять наслідки розбомблених електростанцій та іншої інфраструктури, яка забезпечує теплом і світлом українців. Тому готуватись треба чи не до найгіршого сценарію. Сумно, що ця тема зараз є такою актуальною, але я сподіваюся, що моє відео комусь допоможе. Спочатку пропоную поговорити на тему тепла. Якщо ви мешканець заміського будинку, то перше, на мою думку, що треба зробити, це встановити піч, яка обігріває дім за допомогою дров або вугілля. А також вдосталь закупити цих дров або вугілля. Такою піччю може слугувати переобладнаний камін, звичайна всім відома буржуйка або ж якась більш складна система з підключенням батареї тощо. Людям, які живуть в квартирах і містах, звісно, повезло менше, тому що встановлення таких твердопаливних печей заборонено по ряду причин. Звісно, якщо ситуація стане надто критичною, то очі на таке закриватимуть. Але все ж це крайня міра, тому поговоримо про більш безпечні засоби опалення для жителів міст. Я нещодавно натрапила на статтю, в якій були описані всі офіційні рекомендації для жителів міст. І пропоную вам зараз по ній пройтись. <clears throat> Пункт перший. Щоб зменшити тепловитрати, треба провести профілактику металопластикових вікон, ущільнити вікна та двері. Так, це чи не найперше, що треба зробити. Ваш дім чи квартира повинні цією зимою стати своєрідним термосом, в яких ніде немає місць втрати тепла. І, звісно, вікна і двері – це завжди слабкі місця. Якщо у вас стоять сучасні склопакети, їх необхідно гарно відрегулювати. Можна викликати майстра чи зробити це самостійно. Якщо ущільнювачі на вікнах пошкоджені, їх можна замінити або заклеїти ці місця на вікнах, як це робили колись наші батьки і бабусі. Якщо у вас досі старі дерев'яні вікна, на них теж варто наклеїти ущільнювач, його можна купити в будь-якому будівельному магазині. Це така м'яка самоклеююча стрічка, яка клеїться на каркас вікна чи дверей. Вони бувають будь-якої товщини, ширини і щільності. Другий пункт у нас – перевірити обладнання, викликати фахівця, щоб він перевірив розетки, проводку та електроприлади. При індивідуальному опаленні провести технічне обслуговування котла. Ну, тут без коментарів. Насправді, якщо у вас дійсно стоїть газовий котел і ви його досі не вмикали чи, чи нещодавно встановили, його обов'язково перед сезоном опалення треба перевірити на роботоздатність. А от щодо розеток я не дуже зрозуміла. Пункт третій.
Підготувати батареї, відсунути меблі, зібрати штори, зняти декоративні панелі, наклеїти тепловідбивний екран, фольгований матеріал, на стіну за батареями. Такі заходи дійсно впливають на розподілення тепла від батарей, але дуже несуттєво. Звісно, краще, щоб батареї були відкриті, а не так, як у нас вдома, наприклад, і повітря могло вільно циркулювати навколо батареї. Але найголовніше, щоб повітря мало вихід нагору. Тому якщо екрани на ваших батареях не мають зверху решітки, то треба їх або замінити, або зняти ці екрани зовсім. І за того, що основний потік теплого повітря він іде нагору, то краще, щоб ви забезпечили для нього вільний шлях. І це дійсно вплине на якість роботи батарей. Щодо штор, я, якщо чесно, не дуже впевнена, що їх треба прибирати, тому що в зоні вікон вони якраз слугують додатковим бар'єром від тепловтрати. Але, як ми вже з'ясували, батареї закривати не треба, тому я планую просто скласти нижню частину штор на підвіконня. Пункт номер чотири каже нам підготувати додаткові джерела тепла, перевірити стан теплої підлоги, обігрівачів і кондиціонера, провести технічне обслуговування кондиціонера та дізнатися, чи може він обігрівати та за яких температур. Не дивлячись на те, що цієї зими з електрикою нас теж може чекати ряд проблем, мати декілька додаткових джерел опалення, на мою думку, просто необхідно. І, звісно, в квартирах при відсутності централізованого опалення треба мати змогу увімкнути електрообігрівачі. На них пропоную зупинитись трохи детальніше. Перший і найліпший, як на мене, спосіб обігріти квартиру за допомогою електрики – це інверторний кондиціонер. У нас стоїть такий в загальній кімнаті, і він здатен обігрівати площу до тридцяти квадратних метрів при температурі на вулиці до мінус десяти градусів. Але при встановленні такого приладу обов'язково необхідно перевірити, при якому мінусі на вулиці його безпечно вмикати. Інакше ваш кондиціонер може просто зламатись в дуже невдалий момент. Такий кондиціонер в режимі обігріву не потребує надто багато електрики та є доволі ефективним. У нас він обігріває кухню-вітальню, яка має тридцять квадратних метрів за дві години до дуже комфортної теплої температури. Наступний і всім відомий електрообігрівач – це тепла підлога. Хоч підлога і нагрівається не надто сильно, але за рахунок площі і розташування є доволі ефективним методом опалення е, приміщень. Теплу підлогу можна вмикати на всю ніч, коли мережа не надто перенавантажена, і майже весь наступний день у вашій кімнаті може триматись гарна, достойна температура. Далі по списку у нас йдуть конвектори, Керамічні нагрівальні панелі, масляні обігрівачі, калорифери, їх ще так називали. І, якщо чесно, такі засоби не є надто ефективними при великих просторах, але один з цих варіантів треба обов'язково мати у себе вдома про всяк випадок, для того, щоб в екстремальному випадку обігріти хоча б одну невеличку кімнату. При наявності електрики, звісно. От що б я сто відсотків не радила купляти, так це тепловентилятори, якщо я не помиляюсь, вони так називаються, і інфрачервоні обігрівачі типу УФО. Перші вони потребують надто багато електрики, і вони дуже сильно висушують повітря. Це все одно, що нагрівати квартиру феном для волосся. Їх використовують в якихось технічних сферах. Наприклад, коли ми робили ремонт, нам треба було, щоб скоріше висохла штукатурка і волога з вологи в повітрі був надлишок, тому, звісно, ми їх використовували. Це дуже класна штука. Але для того, щоб обігріватись на постійній основі в домі, де живуть люди, це взагалі не варіант, як на мене. Другі ж інфрачервоні обігрівачі, я маю на увазі, вони нагрівають тільки те місце, куди потрапляють інфрачервоні промені. Вони не нагрівають великі приміщення і зовсім є неефективними в квартирах. Тим паче, що в більшості багатоквартирних будинках, особливо в старих будинках, електрика взагалі не розрахована на подібне навантаження. І її може просто вибити, якщо ви ввімкнете якийсь подібний обігрівач.
Також маю сказати, що у ванній кімнаті обов'язково має бути якийсь нагрівальний елемент для того, щоб рушники швидше просихали і волога в ванні не затримувалась. Це дійсно важливо, і я от нещодавно встановила нам рушникосушарку, чим дуже задоволена.
Я зараз згадала, що є також газові обігрівачі, це така як чорна коробка, ззаду якої встановлюється газовий балон змінний і піджигається, і вона, коротше, нагріває квартиру газом. Мені здається, вони раніше були доволі популярні, але вони не є безпечними, тому що газ дуже швидко з'їдає кисень з повітря, і якщо ви забудете його вимкнути, то можна просто втратити свідомість і е, Бог знає ще, що може статись. Коротше, не купуйте таке для дому. І ще, якщо у вас немає теплої підлоги, її можна облаштувати. Продаються такі спеціальні нагрівальні мати, які можна постелити під килим, наприклад, або навіть е, продаються спеціальні простирадла, які нагріваються. Це теж дуже прикольна і може бути ефективна саме для вас штука, тому майте на увазі. Дуже важливо заздалегідь продумати, яку саме кімнату ви будете утеплювати при найгіршому, скажімо так, сценарії. Це має бути кімната невеликого розміру з важливим функціоналом та гарними вікнами і дверями. Також не варто забувати про килими і килимові доріжки. Їх можна любити або ні, але нехтувати їх користю у процесі теплозбереження не варто. Вони дійсно додають підлозі тепла, а особливо, якщо постелити під килим теплий нагрівальний мат.
Моїй квартирі, наприклад, дуже пощастило, бо я обожнюю килими, і вони в мене лежать майже у кожній кімнаті. Не майже, прям у кожній кімнаті, навіть у ванній. Ось цей, наприклад, дуже красивий килим ми привезли із Закарпаття, коли їздили туди останній раз.
Не менш важливим в нашій теплопрограмі на цю зиму є наявність теплих ковдр і покривал з шерсті та пуху, а також гарного, зручного, теплого домашнього одягу. Колись я зимою працювала в майстерні, в якій було в приміщенні плюс п'ятнадцять максимум градусів, і сидіти при такій температурі на місці без лижних штанів і двох пар светрів я би точно не змогла. А так, взагалі легко. Тому одяг – це не менш важливо.
Друзі, завдяки вашим переглядам і підпискам на моєму каналі вже скоро можна буде підключити монетизацію. Тому, якщо ви підпишетесь і поставите лайк під цим відео, можливо, цієї зими я точно не пропаду і зможу знімати для вас більше цікавого і корисного контенту. І дякую вам, що дивитесь.
Що стосується відео в TikTok, в якому роблять з тарілки камінців і свічок піч для обігрівання кімнати, я доволі скептично до цього відношусь, тому що поки ця піч дасть хоч якийсь помітний <laughs> результат вашому повітрю в квартирі, ви заміните не одну пару свічок і сидітимете над нею дуже довго. Тому можна спробувати в якості розваги з дітьми. Тепер поговоримо про світло. На жаль, коли ми говоримо про світло, мається на увазі не лише лампочки, а й усі наші електричні прилади, без яких ми вже не уявляємо своє життя, навіть на декілька годин. А планово у нас почали вимикати електрику уже у багатьох, і на чотири-п'ять годин у моїх батьків за містом, наприклад, вимикають на вісім, що просто жахливо насправді, тому що в них навіть вода з колодця поступає за допомогою електричного насосу. В квартирах електрика – це інтернет, це комунікація, це приготування їжі, прання речей. Одним словом, вся наша денна рутина зав'язана на наявності електрики. Тому для того, щоб відключення електрики не було для вас дуже болючим цією зимою, варто подбати про її накопичення. Накопичити електроенергію можна за допомогою акумуляторів, які ви заряджаєте, коли є електрика від звичайної розетки, і потім, коли електромережа відключена, до таких батарей можна підключити будь-який прилад. Деякі розраховані на більш потужні, деякі не менш потужні, але лампочку і ноутбук точно ви зможете через таку батарею під'єднати. Простими словами, це просто величезний павербенк. Якщо у вас електрична плита, електричний чайник і в разі відключення світла ви не можете приготувати собі їжу, то до такої батареї можна під'єднати, наприклад, мультиварку, і вже це буде гарний вихід із ситуації. Моя подруга з чоловіком пішли іще далі і нещодавно купили собі в квартиру сонячну електростанцію. Це сонячні батареї, які під'єднані до акумулятора, про які я казала раніше. Вони встановлюються, самі панелі встановлюються у вікно, заряджають акумулятор, і потім від цього акумулятора може працювати ноутбук, світло, та ж сама мультиварка. Одним словом, всі електроприлади, які мають потужність менше, ніж, здається, триста ват, що доволі багато. Вона коштує не дуже дешево, але я думаю, що це доволі гарна інвестиція, тому що вона є абсолютно автономною. Ви заряджаєте її за день, і потім у вас є електроенергія абсолютно безкоштовна, абсолютно чиста. Ну, хіба це не кайф? Мої батьки, наприклад, обліпили цими сонячними батареями вже, напевно, весь дах нашого будинку, і вони дійсно класно працюють. Але в заміському будинку також можна запастись і звичайним генератором, і пальним для нього. Для того, щоб під час раптового відключення електроенергії ваші прилади не виходили з ладу, можна встановити так звані безперебійники. Це такі невеличкі, по суті, теж акумулятори, через які підключаються пристрої до розетки. Вони накопичують електроенергію і дають вам буферну зону для того, щоб, наприклад, вимкнути свій комп'ютер. Якщо ви робили світло і ви працювали за комп'ютером, то у вас буде десь п'ять хвилин для того, щоб зберегти свої файли, дані, ігри, все що завгодно, і безпечно вимкнути пристрій. Такі безперебійники також класно підходять для встановлення на мережу сигналізації, для того, щоб сигналізація продовжувала працювати під час відключення електромережі. Та взагалі мені здається, що в місцях, де часто виключають електроенергію, це прям must have. Свічки, газові лампи та лампади також можуть стати вам в нагоді, навіть якщо ви запаслись усією необхідною технікою. Тим паче вони додають дуже приємної і романтичної атмосфери. І ще згадала, якщо у вас електронна варильна поверхня на кухні, то обов'язково подбайте про те, щоб купити портативну газову, хоча б на одну комфорку. І не забудьте заправити її, щоб завжди мати змогу навіть без електрики приготувати собі поїсти чи зварити чай. Друзі, на цьому мої поради вичерпано. Якщо вам є що додати, я знаю, що вам точно є що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я думаю, що всім буде цікаво почитати, і давайте разом зробимо цю зиму теплою. А я буду з вами прощатись і пам'ятайте, що краще одна зима без світла і тепла, ніж роки з Росією. Побачимось скоро.